Доброго вечора, шановна громадо. Чому ми зібралися сьогодні тут? Саме тому, що пройшло 3 роки з того часу, як відбувся початок революції, яку ми називаємо Революція Гідності. Чому ми вийшли? Тому що ми не хотіли жити тоді по поняттям банди Януковича. Але що змінилось? Правильно було сказано, одним із гаслом Майдану було «правова держава». А чи є у нас правова держава? А чи є у нас взагалі держава? Що таке держава? Держава – це тоді називають країну, в якій діють закони. А у нас діють закони? Ні. У нас є основний закон – Конституція. А чи виконується цей основний закон? Ні. Ми маємо право на працю. А чи воно виконується? Ні. Мільйони українців змушені поневірятися за кордоном в якості прибиральників, прислуг. А що саме найболюче? Наші дівчата, молоді, юні, які б мали б створювати сім'ї, вони в борделях. Молоді хлопці на будівництві. Таким чином право на працю у нас забрано. А чи є у нас право на освіту? О, ні. Вся освіта платна. Хто має можливість навчати своїх дітей? Хіба що дійсно ті заробітчани, які заробляють копійки, відправляючи їх своїм дітям. Але ці діти ростуть без батьківської та материнської любові. Вони деградують, хто спивається, хто починає вживати наркотики, а хто скочується до проституції. І розумієте, це наша молодь, це наше майбутнє. А право на охорону здоров'я, воно у нас є? Ні, немає. У наші зарплати 1500, нищенські жебрацькі пенсії до 1000 або 1100. А чи влада пам'ятає, що один день перебування в реанімації коштують тільки ліки до 5000 гривень, вдумайтесь. А в реанімації людині потрібно перебувати 5-7 днів, це 25-35 тисяч. Просто день лікування у лікарні від 500 гривень до 2000. Подумайте, яка це ціна. Ми можемо дозволити собі хворіти? Ні. Що ми маємо? Ми маємо мовчки, тихо помирати від голоду і хвороб у власних квартирах. А якщо ми захочемо вийти на Майдан, та ще й правильно підказують тарифи у холодних квартирах, тому що тарифи надвисокі з потолка. А насправді батареї ледь-ледь теплі, і щоб зігрітися, потрібно ще додатково включати електричні прибори.
Що ж відбулося? Ми втратили право на життя, тому що у нас немає можливості жити, у нас немає за що просто існувати. І якщо ми захочемо прийти на Майдан, нам що скажуть? Так ви ж шатуни, ви ж рука Кремля. То що? Ми рука Кремля тільки тому, що ми боремося за своє життя? Ні, ми не рука Кремля, ми гордий народ, ми українці, ми народ України. Ми хочемо жити у правовій державі. Ми хочемо змінити не одного олігарха на іншого. Ми хочемо змінити саму систему влади. Що це означає? А це означає, нам кажуть, ви ж хочете перевиборів, прийде опозиційний блок. Ні, ми хочемо змін. Тобто, хто був при владі, він не має права бути. Жодна партія. Тому що їхнє панування за 25 років явилось тим наслідком, що ми ще отримали Майдан і війну. Саме всі ці партії, неважливо, хто це, Блок Петра Порошенка, Батьківщина, Свобода, чи партія Олега Ляшка, чи опозиційний блок, вони всі злочинці. Вони дорвались до корита, і від цього корита неможливо їх відірвати. Знаєте, депутати ображаються, що їх назвали баранами. Це, я перепрошую, але, мабуть, коли депутатів порівнюють з баранами, то образили бідних тварин, тому що ці тварини дають нам шерсть, шкіру, м'ясо. А що дають вони? Вони нас об'їдають, наче личинки колорадського жука. Це колоради, це путінські колоради, це колорадські жуки, які об'їли весь народ України. І саме декларації показали, хто вони є. І ми маємо, ми можемо, і ми змінимо Україну. Україна має бути єдиною, цілою, незалежною, багатою, правовою державою, духовним центром не тільки Європи, але й світу. Тому що ми українці, ми вільний, незалежний народ. Ми дійсно душа Європи. Слава Україні! Україна! Україна! Україна понад усе! Дякую.